Вітаю, діти! Настала весна, пахуча, гарна, квітуча, інколи дощова, але здебільшого тепла. Весна принесла ніжне сонечко, перше тепло, танення снігу, спів пташок, першу зелень, перші квіти, перші врожаї. Мабуть, немає пори кращої за весну, адже вся природа і ми разом з нею радіємо. Але весна – це пора напруженої праці. Щоб отримати восени гарний врожай, люди починають працювати з ранньої весни. Садівники обрізають гілки на деревах та кущах, щоб отримати гарний врожай. Білять стовбури дерев, щоб захистити дерева від шкідників, які постійно живуть у землі. На полях фермери-хлібороби ще з осені почали готувати ґрунт до посіву. Восени спеціальними машинами-розкидачами вносять на поля добрива. Потім тракторами орють землю, перемішуючи добриво з землею, і одночасно боронують, розпушують землю, щоб не було грудочок, та чекають, коли земля прогріється. Адже якщо маленькі зернятка покласти в холодну землю, то вони загинуть. І щоб цього не сталося, спеціальна людина, агроном, стежить за тим, коли можна сіяти зерно. Щойно земля на полі прогріється, тоді до трактора чіпляють сівалку, засипають до неї зерно і виїжджають в поле висівати зерно рядками. Йде час. Зерна в землі прогріваються, з'являються перші сходи. Їх зрошують перші весняні дощики і пестить своїм теплом сонячне проміння. Але не тільки фермери-хлібороби напружено працюють. Люди, в яких є огороди або дачі, також удобрюють та розпушують землю, висаджують овочеві культури та прикрашають свої сади гарними квітами. В народі кажуть, весняний день рік годує. Це означає, що від вчасної та сумлінної весняної праці залежить врожай, який люди споживають цілий рік. Про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли?
Що люди роблять навесні? Що нового ви дізналися? До побачення, діти! До нової зустрічі!